Привіт! Я Наташа, я вітаю вас на моєму в'язальному каналі. Сьогодні буде невеличке підключення в рамках моєї в'язальної авантюри «Ви обрали, я зв'язала». Якщо ви не бачили першу частину, я, звісно, запрошую вас її переглянути. Я залишу вам підказочку ось тут і в описі під цим відео. Посилання на попередню частину відео. А зараз я коротенько нагадаю, в чому суть цієї авантюри. Отже, я запропонувала вам, моїм глядачам, обрати для мене мій наступний виріб, який я буду в'язати. І в минулому відео я показала вам 4 пряжі і запропонувала вам проголосувати в коментарях, та також я створила голосування в спільноті, де ви й обирали ту пряжу, яка сподобалась саме вам. Я підрахувала всі ваші голоси. Ось в мене є зошит, бачите, я рахувала кожен ваш голос. Тобто кожен ваш голос має значення. І спочатку лідирувала пряжа номер 2, це така бананова бавовна. Але після того, як я створила опитування в спільноті, більше з вас проголосувало за блакитний бамбук. І в результаті саме ось ця пряжа вийшла на перше місце, і це означає, що й наступний свій виріб я буду в'язати саме з неї, з ось такої гарненької блакитної ниточки. Так, з пряжею ми з вами визначилися. Тож тепер час обирати виріб, який ми з вами будемо в'язати. Я вже подумала, що б я могла з цієї пряжі зв'язати. Я ще не в'язала з цієї пряжі, але відчуваю, що з неї треба в'язати щось таке дуже-дуже легеньке, таке літнє, тож це буде якась літня річ. І до того ж в мене тут 400 грам, тобто на якийсь там кардиган або джемпер мені її банально може не вистачити. Тож будемо з вами в'язати щось літнє. А зараз тут на екрані я покажу вам 4 картинки виробів, які я б хотіла зв'язати. Я прошу вас не звертати увагу на колір та візерунки в прикладах. Зараз ми з вами обираємо лише саму конструкцію виробу, а візерунки ми з вами оберемо на останньому етапі голосування. Отже, які варіанти я вам пропоную? Варіант номер 1 – це майка на широких бретельках, але класична форма майки. Варіант номер 2 також майка, але на гудзичках. Чогось мені здається, що ось з такої ниточки буде гарно виглядати щось таке ажурне і на гудзиках. Можна створити такий дуже жіночий гарний виріб. Варіант номер 3 – це класичний реглан з коротким рукавом. Така футболка.
І варіант номер 4 – це топ з рукавами-воланами. Нагадую, що всі ці вироби будуть зв'язані якимось візерунком, тобто лицьової гладі не буде, <laughs> ви знаєте, я її не люблю, тож ми з вами обов'язково беремо якийсь гарненький візеруночок. Я ще не знаю, як ця пряжа тримає візерунки, сподіваюся, що до суботи я встигну відв'язати якийсь невеличкий зразочок і подивитися, як все це буде. А зараз від вас в коментарях я чекаю, який саме виріб ви б хотіли зв'язати, ну, щоб я зв'язала, а ви, можливо, зв'яжете разом зі мною. Зараз, знову ж таки, на екран я виведу всі 4 варіанти з номерами і чекаю на вас в коментарях, а також в голосуванні у спільноті. І наступний раз ми з вами побачимося вже в п'ятницю ввечері і будемо обирати з вами візерунок, щоб вже наступного понеділка в тижні шалених стартів я могла розпочати наш з вами виріб. Я вам дуже дякую за увагу, дякую, що додивилися, дякую, що приймаєте участь в моїй авантюрі. Тож чекаю на ваші відповіді і побачимося вже дуже-дуже скоро. Па-па!